Розпочну із запрошення Зеленського на саміт НАТО, бо це важливо, багато було інтриги довкола того, чи буде він там, чи ні. Саміт пройде наприкінці цього місяця. Генсек НАТО Марк Рютте офіційно повідомив про те, що запросив президента України взяти участь у майбутньому саміті Альянсу в Гаазі. Але поки що не зрозуміло, в якому форматі Зеленський там буде присутнім. Це питання вирішується. Але справа в тому, що сам факт присутності на саміті президента України – це дуже-дуже важливий сигнал. І нині хотів би звернути вашу увагу, друзі, на тлі повідомлення про можливі переговори в Стамбулі, точніше про наступний раунд, на публікацію, яка з'явилася у виданні ей бі сі News, де розмірковують і аналізують сьогодні західні аналітики і дотичні до адміністрації президента чиновники про те, якою ж є позиція Трампа після того, як Росія почала ігнорувати переговори. Окремі заяви від очільника Білого дому вже були. Вони однозначні, Трампу не подобається позиція Путіна, не подобається те, що він його постійно обманює, дурить, обіцяє припинити вогонь, але це не робить, і Трамп цим роздратований. Враховуючи останню атаку, яка була зроблена по військових аеродромах, видання ей бі сі News пише про те, що адміністрація Трампа залишалась помітною мовчазною, що сигналізує про попереджену, але ледь помітну зміну підходу Сполучених Штатів до посередництва у війні. Звісно, є думки про те, що Трамп віддаляється від цих переговорів, але я так не вважаю, і речниця Білого дому сьогодні знову сказала, що Трамп залишається прихильним до переговорів. Але він переклав частково посередницьку роль на Ердогана, сам же він вимушений займати більше проукраїнську позицію, але, звісно, він вголос про це говорити, друзі, не буде. Переговори значною мірою, як пише видання, відбувалися у форматі, встановленому адміністрацією Трампа. І ми просто ну, не можемо відкинути той факт, що виключно за наполегливості Трампа ми сіли за стіл переговорів з росіянами. Росіяни пішли на переговори з Україною. І тепер вони продовжують їх далі. Я розумію, що результатів не так багато, але сам факт заперечити складно. Трамп свого часу сказав, я не хочу бути в цьому процесі. Він дав чітко зрозуміти, що Росія і Україна мають вдвох сісти за стіл і домовлятися про припинення вогню, щонайменше. Фактично, вони трішки відійшли в бік, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, особливо після того, як до Стамбулу було відправлено з Кремля делегацію дуже низького рівня в той час, коли там перебував державний секретар США Марко Рубіо. Він, звісно, зустрівся з Мединським, вони проговорили те, як бачать сьогодні Сполучені Штати Америки переговорний процес, як має завершитися війна. Але нині фактично жодного радника з питань національної безпеки, а Марко Рубіо поєднує цю посаду, у Стамбулі немає. Ну і навряд чи буде. Так само, як нема там і радників із Європи. Але це не означає, що загалом і Європейський Союз, Європа, наші західні партнери, Велика Британія, Сполучені Штати Америки відійшли від переговорів. Це не так.
Після завершення переговорів у Стамбулі американські чиновники заявили ей бі сі News, що вони розчаровані, але не здивовані суттєвим переліком вимог, які, за словами Росії, мають бути виконані перш ніж вона погодиться на тридцятиденне перемир'я. І, звісно, те, що ми читали, ну, воно вражає своєю зухвалістю, але про це ми добре знали. Втім, як і Україна, так і адміністрація Трампа вважають неможливими такі вимоги, називають це явною спробою Москви відтермінувати змістовні переговори. Ще до останніх переговорів у Стамбулі, як пише видання ей бі сі News, розчарування Трампа зростало саме через відсутність будь-якого прогресу. Чиновники, які знайомі з його думкою, кажуть, що хоча раніше він критикував як Україну, так і Росію, але останніми днями він дедалі більше відсторонюється. Я вже сказав трішки раніше про те, що не вважаю те, що Трамп відсторонився від процесу, він просто перекладає зараз відповідальність за посередницьку роль саме на Ердогана. А враховуючи те, що зараз контакти по лінії Україна-США нарощуються, то подальші кроки, які можуть бути ухвалені в Конгресі, в Білому домі, можуть бути для нас дуже-дуже обнадійливі. В понеділок, буквально вчора, в Білому домі прес-секретарка Кароліна Лівіт відреагувала на останні події в війні, мається на увазі зараз саме удар ес бе у по військових аеродромах. Я вам вже про це розповідав, але у цьому виданні на цьому також наголошують і наводять її пряму мову. Дивіться, реакція така, що цій війні потрібно покласти край. Все, друзі, фактично крапка. Більше вона нічого не сказала. Тобто Дональд Трамп не засудив цю військову операцію. Так само на цю хвилину, коли я вам записую відео, немає негативного коментаря з боку Білого дому чи від Трампа особисто щодо підриву опори Кримського мосту. Тому що, в принципі, це абсолютно нормальна реакція і відповідь країни, яка обороняється від агресії, завдати шкоди своєму ворогу. І добре, що Трамп фактично це розуміє. Я так це розцінюю, ну а ви, будь ласка, напишіть свої думки. І щодо наших контактів з американцями, дуже показовим є візит Єрмака до Вашингтону. Незважаючи на те, що переконати адміністрацію Трампа в чомусь доволі складно, але це потрібно робити. Крок за кроком, дипломатичними зусиллями треба схиляти Трампа на свою сторону, а не сваритися з ним. Добре, що зараз ми зайняли саме таку позицію. Сьогодні українська команда на чолі із Єрмаком вже зустрілася із Кітом Келлогом і Стівом Віткоффом. Зокрема, Єрмак повідомив про те, що він запросив Віткоффа до України. Я не думаю, що він приїде, але, каже, нам вдалося повідомити і розповісти радникам Трампа, спецпосланцям Трампа про реальну ситуацію в Україні, ситуацію на полі бою, ситуацію з депортованими дітьми і так далі. І ситуацію про те, як проходять власне переговори. Якщо вдасться, звісно, переконати Віткоффа приїхати в Україну і він приїде, це буде дуже добре, це нам суттєво допоможе. І хоча позиція Кіта Келлога в порівнянні з Віткоффом, вона більш проукраїнська, але поки що на даному етапі говорити про те, що Білий дім семимильними кроками ухвалює рішення для допомоги Україні, Ну, не варто. Немає таких рішень. Втім, не покладаючи рук, треба, звісно, відпрацьовувати на дипломатичному треку просування українського інтересу. І зараз саме цим займається українська делегація. Наскільки успішною буде їхня там присутність, подивимося трішки згодом. Відтак, друзі, підводячи риску про російсько-українські переговори, можу лише констатувати той факт, що Росія не виходить з переговорів, з припиненням вогню вона не поспішає, але тиск на Росію буде збільшуватися.